Ізночі в Одесі та області вирує негода. Через сильну зливу в місті підтопило вулиці, автівки просто плавали у воді.
Такий вигляд зараз має вулиця Балківська. Вона нагадує невелику річку. Я зараз перебуваю на проїжджій частині, і машин, як ми бачимо, тут зовсім немає. Людей, які ризикують перейти з одного кінця вулиці на інший, також тут доволі мало. Ось ми бачимо, що я доходжу до середини, і ноги в мене вже у воді, далі стає ще глибше.
Сапоги полные воды. Высота моих сапог как раз мне хватило, чтобы пройти по бортику. Дорогу я там дальше не переходила, но предполагаю, что там намного глубже должно быть. Ну и когда пожарка проехала, то, конечно, волна меня уже зацепила со всеми вытекающими последствиями и ароматами. <laughs> Балковская всегда у нас так плывет, к сожалению. Это еще не самый страшный случай.
Зараз будемо йти пішечки. Зараз по водички піду. І йду до коханої, мені нічого не страшно, буду скоро.
А ось це вулиця Чорноморського козацтва. Через підтоплення тут утворився затор на дорозі. Один з водіїв сам намагається регулювати рух.
Давай, давай, смело, Форд отъехал. И туда аж до автобуса теперь езжай, он даже до Ниссанчика. Давай, давай, братан. Полчаса точно стоит. Позвонив в поліцію, щоб ми, вони приїхали, коригували рух, поставили, бо люди, бачите, що твориться. Щоб люди могли назад здати, десь якось в об'їзд поїхати. Поліції теж немає.
Я тут, напевно, десь хвилин сорок. Напевно, що через зливу вода не встигає збігати. Чи чистять тут зливи, я не знаю. Машини з високим кліренсом можуть собі дозволити. Але то ж трошки то є ризик, і я в цьому е, обережна, і мені то лячно робити. Назад вже не можна і вперед не можна, то будемо стояти до ночі, до ранку. Вже всюди я спізнилася.
Рухатися вулицею вільно не можуть і пішоходи, доводиться заходити у воду по коліно.
Собираюсь переходить, как в прошлом году, когда также затопило. Может, даже посильнее. Ну, что еще остается делать? Маршрутки не ходят, трамваи тоже.
Над ліквідацією наслідків працюють комунальні служби та рятувальники.
Понад тридцять рятувальників працюють в місті Одеса та в місті Чорноморськ. Відкачують воду з проїжджих частин, визволяють автівки з водяних пасток та допомагають людям, які були в цих автівках. В чотирьох приватних домоволодіннях також відкачують воду, в одній багатоповерхівці з підвалу та в дитячому садочку, який знаходиться в місті Чорноморськ.
Ми очікуємо закінчення дощу близько дванадцятої години ночі і після цього приступимо до наведення ладу на проїжджих частинах міста. Також сформовані оперативні бригади, які реагують у разі падіння гілок великих та дерев на проїжджу частину для оперативного вирішення даної ситуації. Наші всі дренажні насосні станції працюють в повному, повній своїй потужності, там є відповідні чергові цілодобові. На станом на зараз близько дев'яносто дев'ять відсотків потужності залучено і всі насоси працюють на відкачку води. Так само працює в посиленому режимі Інфоксводоканал, які включають додаткові насоси для того, щоб відкачати цю воду. Працює Де Ес Ен Ес, працюють наші рятувальники муніципальні, допомагають для того, щоб ми якомога швидше справилися з цією негодою.
Ольга Лапшина, Андрій Митрофанов, Суспільне новини, Одеса.